А чи знаєте ви про начебто невеличку церкву на Печерську, яка насправді веде свою історію з одинадцятого століття та зберігає величезну кількість наших скарбів і входить до спадщини ЮНЕСКО? Це все про церкву Спаса на Берестові, яка знаходиться прямо в самому центрі міста на Печерську, хоча раніше вона не входила навіть в межі міста. Вона, по їй можна прослідкувати всі важливі етапи нашої історії, тому що всі вони залишили на ній свій слід. Тож ходімо, дослідимо її. Як я вже сказала, церква знаходиться прямо в самому центрі міста. А коли вона будувалася, це була заміська резиденція київських князів і село поруч з нею, але ж точно аж ніяк не Київ. В лавських літописах можна знайти такий опис місцевості. Берестовом називалась надзвичайно крута гора над Дніпром. Вона була покрита густим лісом і за своєю крутою висотою вважалася неприступною з боку річки. Ці хащі берестового лісу собі облюбували київські князі і зробили собі тут резиденцію. Ми точно знаємо, що багато часу тут проводив Володимир Великий. Зрозуміло, що поруч з князем облаштувалися також бояри, знать, і поруч також поступово облаштувалося також і село, яке називалося Берестове. Ну, а яке ж село без церкви? Спершу були згадки про простеньку дерев'яну церкву, і найголовніше і найважливіше, що пресвітером її, тобто головою релігійної місцевої громади, був Іларіон Київський. Це надзвичайно цікава особистість. В тисяча п'ятдесят першому році він став першим київським митрополитом Русичем. До цього прерогатива від, надходила від Константинопольського престолу, і на такі посади призначали греків переважно. Іларіон став першим виключенням. Звісно, що такі зміни були не лише релігійні, але й, звісно, й політичні, тому не могли відбуватися без підтримки і погодження князя Ярослава Мудрого. Іларіон був прибічником певної незалежності княжої держави від Константинополя в культурі і політиці. І тут релігія йшла дуже міцно в зв'язці з політикою. Курс загальний державний був на зміцнення держави, на об'єднання її, на зміцнення християнства. І, і звісно, що Іларіон дуже сильно в це також вкладався, в тому числі розвиваючи освіту і науку. Це була дуже вчена людина, як, власне, і сам Ярослав Мудрий. І саме тому за, це, за цього князя держава Київська Русь стала впливовою в усьому світі, і не лише ми навчалися на якихось закордонних прикладах, але й брали приклад також з нас. В цьому також є дуже важливий вклад самого Іларіона.
Але повернемося до нашої сьогоднішньої розповіді. Отже, дерев'яна церква, пресвітером якої був Іларіон, ймовірно, згоріла, тому що вже в літописах одинадцятого століття ми маємо згадки про кам'яну церкву. Не можемо сказати абсолютно точно, це дискусійне питання, але імовірно, її вже побудували на кошт Володимира Мономаха. Власне, це ми вже точно можемо сказати, що це перша версія церкви Спаської або церкви Спаса на Берестові, і ми, вона була важлива вже в той момент як усипальниця рода Мономаховича, бо ми точно знаємо, що тут були поховані його дочка Єфімія, вона була дружиною угорського короля, його син Юрій Долгорукий і онук Гліб Юрійович. Цю першу кам'яну версію церкви очікували великі випробування на міцність, бо наступали непрості історичні часи. Спочатку землетрус в тисяча двісті тридцятому році, напад в тисяча двісті сороковому хана Батия на місто, і добив це все в тисяча чотириста вісімдесят другому хан Мехлі Герай. Звісно, що церква дуже постраждала, але за твердженнями дослідниці Тетяни Філіппової, церква та монастир при ній продовжували діяти, там навіть робили фрагментарні ремонти, але звісно, що за польсько-литовського періоду їй було досить непросто. Отже, церква пройшла дійсно випробування непростими історичними часами, сильно поруйнована, але все ж таки частково вціліла. І тут наступає сімнадцяте століття, коли Петро Могила, як митрополит, взявся відновлювати деякі старі церкви, взявши на це окремий дозвіл у польського короля. Тоді багатьом старим і важливим святиням пощастило, Спаській церкві в тому числі. Вцілілі її частини відреставрували тоді, добудували деякі нові. Це, це було досить добре, але внаслідок цієї реконструкції вона втратила свої самобутні риси княжої архітектури, але натомість відродилася в стилі українського бароко в тисяча шістсот сорок третьому році. Є припущення, що роботами керував відомий архітектор Октавіано Манчіні. Архітектор е, дійсно досить бережно повівся зі збереженими частинами, реставрував їх і залишив їх нетинькованими, як це було притаманно нашим храмам до монгольської е, доби. Також було добудовано три нових апсиди і дерев'яний притвір, тобто таку, ну, вхідну групу, якщо дуже спростити. Тоді ж з'явилася ледь не найцінніша частина храму, як ми зараз вважаємо, це нові розписи всередині церкви, для яких запрошували, для виконання яких запрошували грецьких майстрів. Хоча деякі дослідники вважають, що частину з них могли виконати і місцеві майстри. Тоді церкву наново повністю розписали, тому що старі розписи, які там теж були, які теж дуже цінні, вони були просто зверху ось так побілені, відповідно вважалося, що вони були втрачені.
Найцікавіше особисто для мене частинка цих нових фресок – це ктиторський, тобто меценатський портрет Петра Могили, де він начебто підносить, дарує макет нової церкви Ісусу Христу. Там взагалі неймовірно красиві розписи. Я, на жаль, не спеціаліст саме в такому типі мистецтва, тому я не буду розповідати про якісь особливості, тому що я на цьому справді не розуміюся, але я залишу в описі дуже цікаві розповіді. Там, до речі, є фотографії свіжі, буквально двадцять другого року, десь дві тисячі двадцять другого року. Ви зможете все і почитати, якось проникнутися і в деталях подивитися, тому що фотографії дуже-дуже якісні. Тобто залишимо це спеціалістам. Тому ми йдемо далі в нашій розповіді. В чому точно сходяться всі науковці, це в тому, що ці роботи унікальні. Це одна з, одні з небагатьох робіт монументального живопису сімнадцятого століття, які дійшли до нас, ще й дійшли в такому а, гарному стані. Е, там вони створювалися за чіткими правилами грецьких майстрів, фарби готувалися за е, чіткими спеціальними рецептами, тому зараз всі кольори церкви виглядають неймовірно, начебто, ну, типу, частина з них навіть виглядає прям от, ну, дуже яскраво, начебто вони зовсім-зовсім свіжі, а не дійшли до нас з сімнадцятого століття. Під кінець сімнадцятого століття церква постраждала від пожежі, постраждала її дерев'яна покрівля та притвори, тому в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому там зробили ремонт. Через майже шістдесят років в тисяча сімсот п'ятдесят другому її вже капітально відремонтували і трохи ще й добудували нові частини. І це сталося, як не дивно, внаслідок російсько-шведської війни, тому що через це в Києві почали будувати нові частини, розбудовувати Київську фортецю, і її вали підійшли прямо от впритул до церкви. Але тепер об'єкти є плюс в тому, що об'єкти, які відносилися, були поруч з фортецею, отримали певні бюджети і можливість підремонтуватися і трошки під, під, оновитися, підреставруватися. Але через те, що рови підібралися впритул, то у церкві з'явилася і проблема, тому що тепер тут була постійно підвищена вологість, і фундамент був в постійній небезпеці, тому що до нього тепер підбиралися ґрунтові води. Остання зміна зовнішнього вигляду відбулася в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, тоді за проектом Андрія Манецького добудували дзвіницю. Так, до старих стін ще з кладкою князівських часів та до нової, більш барокової частини церкви додалася ще й нова дзвіниця в стилі класицизму. Це справжнє комбо всіх стилів і, і, в принципі, ілюстрація довгого шляху цієї церкви. Так, вона вже, по суті, оформилася, завершилася і залишилася ось в цьому вигляді, в якому ми бачимо її і зараз.
Вже за радянської влади в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році створили всеукраїнське музейне містечко. Переважно воно локалізувалося на території Лаври, хоча там Володимирський собор пару років теж туди входив. Науковцям вдалося довести, що всі об'єкти, які входять до переліку цих музеїв, вони цінні з історичної або архітектурної точки зору, і лише це їх врятувало від знищення. Спаській церкві теж дуже пощастило, що її внесли в цей список, і відтепер вона діяла як об'єкт для екскурсій та наукових досліджень. Знаковою подією в цій історії є дослідження церкви в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Саме тоді виявили частини старих фресок одинадцятого і дванадцятого століття під фресками більш новими сімнадцятого століття. Це була знакова подія, справжня революція. Саме тоді виявили фрагмент однієї з найбільш цінних і старих фресок «Чудесний лов риби». Більш новий живопис сімнадцятого століття, який був нанесений на цю фреску поверх, його обережненько там, де можна було, зняли, відділили і тепер спеціально окремо зберігають, законсервувавши. А ось ця стара фреска одинадцятого століття, вона, власне, залишається на стіні церкви. Причому до цього розписи сімнадцятого століття лише трохи поновлювали і відчищували якраз від ось цих поновлень ем, більш пізніх олійними фарбами, і науковці були впевнені, що під ними нічого не збереглося, але в якийсь момент вирішили спробувати подивитися, тому що ну, наукові можливості ем, зростають так, для досліджень, типу наука не стоїть на місці. Вирішили подивитися, ну а раптом все-таки щось знайдемо. Спершу нічого не знайшли, але от ось е, при дослідженні сімдесятого року е, таки виявили ось цей цінний живопис. З тих пір в церкві періодично проводять якісь дослідження, намагаються працювати і знайти все нові і нові фрагменти цих старих фресок, причому що вони, тобто більш старіші, що більш новіші, вони всі однаково неймовірно цінні, в тому числі, тому що архітектура церкви досить складна, вона не дуже велика, там багато різних вигинів, цікавих архітектурних рішень, але вони складні для роботи художників, тому що треба враховувати там і освітлення, і пропорції, і так далі, і так далі. Тому це все буквально ювелірна робота. І також науковцями на стінах зафіксовані давньоруські, польські, вірменські, староукраїнські написи від дванадцятого до сімнадцятого століть. Ми всі знаємо про графіті Софії Київської, але тут не менш цікаво. Як я вже казала, науковці періодично повертаються до робіт в храмі. Наприклад, в дев'яносто першому році нарешті зрізали частину земляного валу, через який замокав фундамент, а в дві тисячі першому році з'явилося непогане фінансування, і храм більш-менш непогано законсервували для вже його подальшого зберігання. Реставраційні роботи також відбувалися в дві тисячі дванадцятому — чотирнадцятому роках. Я якраз в цей період вступила в коледж і Постійно бачила, щодня ходила там, бачила, що щось начебто відбувається, але роботи майже завжди якось виглядали зупиненим, там візуально не виглядало, що взагалі хтось працює. А от реставрація дві тисячі сімнадцятого — дев'ятнадцятого років дійсно вже а, дуже сильно покращила стан церкви. Тоді там були зроблені неймовірний об'єм і реставраційних робіт, і наукових досліджень. Хоча, насправді, на відкритті церкви в дев'ятнадцятому році я таки чула трохи нарікань від дослідників, що їм було замало часу, щоб подосліджувати, в тому числі територію навколо церкви, тому що там знайшли неймовірно велику кількість різних дуже цікавих знахідок, і їм би хотілося нормально з ними попрацювати, подосліджувати їх, ну, так сказати, на місці. Але є як є, все одно зараз церква в набагато кращому стані, ніж була навіть коли я пам'ятаю її під час свого навчання, тому що я там щодня повз неї проходила постійно, коли ми сиділи в аудиторіях, її було видно прямо от з вікна. Я любила за нею якось спостерігати, і мені було сумно, що вона, ну, досить занедбана, навколо неї територія теж ніяк не доглядалася, там лише росла трава, а за церквою, <laughs> по суті, тільки курили і прогулювали пари наші студенти, тобто ситуація була явно не дуже для неї. І я насправді дуже здивувалася, коли прочитала, що під час от робіт сімнадцятого року, типу, навколо знайшли більше неймовірну кількість знахідок, там їх щось більше тисячі, і різні культурні шари від дев'ятого століття до нашої ери, до дев'ятнадцятого століття нашої ери, і величезний некрополь, там щось більше чотириста двадцяти поховань. І я таке читалася і думала: о Боже, а ми там просто стояли, не знаю, фігньою якоюсь своєю страдали, а там таке. І також підтвердили в ході цих досліджень найновіших, що все-таки під шаром сімнадцятого століття розписів є гарний збережений шар живопису дванадцятого століття. Зараз лише справа за тим, щоб його дослідити і по можливості відкрити. В цьому в мене все. Дякую, що додивилися. Я сподіваюся, що вам було цікаво, тому що я дуже люблю цю церкву, я якось до неї по-особливому прив'язана, хоча я не релігійна людина, але вона мені подобається от саме з якоїсь такої її історичні цікавинки, весь її цей шлях. Я сподіваюся, що я змогла вам передати е, ось цю цікавість і всі важливі, ну, її важливість для нашої історії. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, чи ви знали про неї, чи ви якось повз проходили і ніколи не помічали, чи, можливо, ви знали і цікавилися якось нею. Мені буде це цікаво почитати. Також подивіться, чи ви підписані, будь ласка, на канал, тому що ваша підписка, ваша активність під відео – це те, що дуже допомагає каналу розвиватися. Стандартне щоденне нагадування про донати. Не забувайте, будь ласка, це регулярно робити, і будемо <laughs> завершувати відео, тому що в мене сусід вже починає знов смердити, я не зм- <laughs> не зможу продовжувати. Щастя, здоров'я, до наступних випусків!